Вальонька готовий. <laughs> Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Leonid. І сьогодні у нас тут продовження гри Субнатика на Нінтендо Switch.
Да.
Лайк, підписка. Погнали!
Погнали в туф-туф.
І так, любі друзі, ми з вами знову йдемо в гру Субнатика на Нінтендо Switch.
То есть, можна сказати, на дно, як субнатика.
На дно. Ми знову збираємося на дно. <laughs> Ви готові до Спанч Боба в гості? Так, що нас тут чекає? А нас тут чекає, ми знаємо, що нас чекає. Нас тут чекає підводна база інопланетян. Тому що ми на глибині десь там 1000 метрів знайшли базу.
Що? Це ти, походу.
Так, ми коли шукали ресурси, точніше, коли я шукав ресурси для того, щоб побудувати, як його, циклоп, да? Циклоп називається?
Да, це клуб.
От, поки шукав ресурси, знайшов базу інопланетян. І нам дуже цікаво, що там всерединки. Зараз ми і знаємо, що ж ми там знайшли. Так, по-перше, у нас, напевно, нема їжі. А ну, перевір, Льоня, їжа є у нас чи немає?
Походу, їжі нема.
Швиденько. Дивимось. Що гра підвисла? І таке було. Так, дивимося, перевіряємо. Їжа є. Батончик у нас є. Батончик дає їжу. Можемо його потягнути. Давай потягнемо. З'їж його. Так, є. Їжа є, води вдосталь. Добре. Відправляємося в пошуки.
Але, ось дивіться, тут тільки для людини.
Да, випригуй з цього. Недалеко його став для того, щоб ми могли цей. Досліджуємо.
Але, коли я плавав тут, дивіться, що я знайшов.
Що ти знайшов? О, це що таке?
Я можу випливти.
Це якийсь страшний динозавр, да?
Я туди можу випливти.
Круто. Ти не забувай, що кисень дуже гарно закінчується, тому на все дослідження.
Ні, не дуже гарно, диви, як медленно.
Щоб ми просто його закінчили. Ну, давай подивимося ближче, що це таке в нас за черв'ячок.
<laughs>
Давай дослідимо його. Доставай свій цей сканер.
Канер. Це, походу, якась древня штука.
Рештки кісткові. Я так розумію, місцева форма життя. Я так розумію, що ці інопланетяни прилетіли на цю планету, і у них з'явився такий вірус, як і у нас з тобою.
Ой.
І тепер попливи назад до рачка, цей, точніше не рачка, як у нас він називається зараз? Пам'ятаєш? Хто пам'ятає? А?
Ми спартанці наші українські, як його.
Козак називається він. Сідай.
Ні, не козак.
Козаком ми його назвали.
А
О, а що там зверху? Давай туди подивимось.
помниш, ми назвали Міль із Star Wars?
Ага. Тисячолітній сокіл, так?
Да. А у нас тисячолітній міль.
Так, давай досліджуємо, дивимося, що тут. Це ми звідси прийшли. Стоп, стоп, стоп.
О, да-да-да-да-да.
Назад, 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 назад.
Д-д-д-д-д. А як ти залетів сюди?
Та отак же ж і залетів.
<laughs> А куди нам йти?
Добре, давай, дивимось. Ну, шукаємо, дивимось, що тут ми зможемо знайти. Я думаю, що щось та знайти зможемо. І от, значить, інопланетяни прилетіли на цю планету. Вони заразилися таким вірусом, як і ми, оце зараження. І виходить, що вони шукали ліки. І більше всього вони ці ліки не знайшли. Чому не знайшли?
Ні, знайшли.
А як же не знайшли, якщо тут немає жодного інопланетянина? Я думаю, що вони не знайшли.
Вони знайшли, як ми пройдемо із ліками. Ми всю ігру пройшли із ліками. Я бачив на Ютубі.
Ну, на Ютубі можливо, але ж питання в тому
Але вони на 1000 метрів, а це не 1000. Це 700 метрів.
800.
Я питався, кстати, це сканувати, і я не міг чогось.
Але ця база. І що? Нема, да? О, що це таке?
А оце можу.
О, давай.
Скелет.
Ти бачиш, вони досліджують місцеву форму життя. Їм було цікаво, що ж тут взагалі таке. Взірці кісток. І он, дивись, з того боку внизу, он бачив?
Оце?
Ні, ні, зліва, зліва. Ось, дивись, тут також щось.
А я тут не можу.
Різні рибки, шмибки, ми таке все досліджували.
Це риби, походу, якісь.
Угу.
Оці, які тут плавають.
Напевно.
О, це ж он той склад, де ми були.
Да, так. Він.
А оце взагалі ми не знаємо.
Не зрозуміло щось, да? Да, щось не зрозуміло. Іди цей кисню візьми собі до нашого цього козака.
Водорослі. Як ми так довго дихаємо і у нас...
Ми дуже глибоко насправді, тому так і виходить.
Але ми довго дихаємо, дивись, скільки у нас кисню.
А я ж прокачав, ти забув?
А, у нас балон, да.
Ми балон прокачували в минулих серіях, так.
Треба його буде іще сильніше.
До речі, тут ти бачив, як холодно? Тут 4 градуси.
Так.
Давай, готов? Погнали.
А де ти замітив?
А вон справа внизу, бачиш? Так, готовий? Поплили, бігом.
Куди?
Далі шукати, що тут. Ми сюди не дослідили нічого.
Там дослідили нормально. Тут...
Ми туди давай попливемо, що тут є. Я впевнений, що тут щось є.
А отут я не плавав уже.
Отож. Ого, дивись, що це таке? Це якісь водорослі незрозумілі.
Не можу я їх.
Тут ціла база, дивись, тут що завгодно є. Давай, давай, скануй, дивись, що це таке. Бери сканер.
Вони...
Бери сканер, глянь.
Та ладно. Вони хотіли когось, якісь іспитання своїх на якогось монстра.
Да, вони, бачиш.
А оце теж.
Мені здається, що ці інопланетяни не дуже добрі були. Не здається тобі?
Серйозно.
Он дивись, який цей. Що то за табличка зелена?
Ой, то чіп.
Зелена табличка, бери.
Чіп.
Хватай все, що є. О, є, нам він пригодиться, я думаю. Так, кисень закінчується, Лень, давай назад. Щоб у нас завжди старатись тримати повністю всі ці палички.
Ладно. Але я був в шокі. Зачем вони цього телепорта заблокували?
Нічого.
Він ж не вийшов після цього. Ти замітив?
Думаю, так.
Зачем вони це зробили взагалі?
Не знаю.
Дуже дивно.
Щось тут дуже темно.
Добре, погнали. Фонарик візьми.
Але на всякий случай.
А візьми свій драндулет свій.
А, <laughs> драндулет. А як виключити?
Вверх, напевно. Вверх кнопочку. Так.
Ой.
Так, погнали.
Все.
Давай, давай, шукаємо, шукаємо. Тут ще щось цікаве. Табличку знайшли, вже добре. Можливо, ще щось знайдемо тут. Що це таке?
То ладно.
Не зрозуміло. Давай далі. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Це що таке?
Це чийсь мозок.
Мозок досліджували, ага. Далі, давай, далі, далі, далі. Що тут іще є? Вон, дивись ці залишки. Все досліджували. Можливо, вони думають, що у формах життя знаходиться ключ до ліків, так.
Ліки.
Можливо. Бо я кажу, що тут вони живуть, оці всі істоти. Логічно?
Угу.
Логічно. І я так думаю.
А може вони просто не хватали цю хворобу?
Ну, я думаю, що в усіх є імунітет. Питання, чому і як. Цікаво, так?
Угу.
Угу.
Кстати, я би хотів сканувати цю рибку.
От скануй. У тебе, до речі, є цей, як його там, ніж. Той, що запікає. Можна зразу зробити з неї жарену рибу.
Да, але треба просто раз вдарити.
Чмикнуть. Так, готов? Давай, погнали далі.
Я її хочу сканувати.
Ми повинні щось знайти тут.
Я сканую і думаю, я її приготовлю, коли буду голодний. Ось вона.
Візьми ніж і
Та я ж не голодний.
ну, а потім цей. Скануй.
Ух ти!
Ну, скануй, що ти.
Прикольно, давай візьмемо на всякий случай, а потім викинемо і з'їдаємо, коли нам треба.
Так, а коли ти викинеш, вона буде погана. Ти должен її зажарити, а потім взяти з собою.
А я ж не хочу їсти.
Ну, зажарити і взяти з собою, не їсти.
Я її можу взяти обичний, потім я її відпущу, вона буде жива, я її зріжу і потім з'їм.
Зарізати ножем. А, ти отак думав? Ну, давай попробуємо. Хороший план у тебе. Так, добре, давай далі, що там іще є? Бо я думаю, що...
Ну там ми все дослідили.
Ти думаєш, що так базу вони побудували для нас, щоб ми нічого тут не знайшли? Я думаю, що щось є.
Ну що тут ти ще бачив?
Ну, ти не бачив, ти ж в тій кімнаті не все. Ну тут ти все побачив, тут тобі робити нічого.
Ні, в той кімнаті я все побачив.
Ні, не все.
Я все плив.
Я впевнений, що ще щось є. Можливо, вихід десь є, давай дивитись.
Ну, де ти щось бачиш?
Тут зрозуміло. А там виходу немає, так?
Я отак проплив, отак, отак потом.
Ага. Все, тут все, так, я зрозумів. Все, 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 все. Що, все, більш нічого нема? А нема тут куди табличку вставити? А от тут далі що там? Нема там, да, нічого?
Де?
О, там далі. Нема нічого?
Стекло.
Ми там були, так?
Угу.
А в тій кімнаті там нічого більш немає, ти все там проплив. Отут немає, зверху, знизу, давай дивитись.
Не знаю. Ну тут точно зверху нічого.
Немає нічого. Це така як тюрма якась, да?
Да, це була тюрма риби, яка не могла випливти.
Всередині. Ага, рибиниця. Ми, до речі, цих рибинок ніде й не бачили. Мабуть, вони їх всіх вибили.
Да.
Да? Ну окей. Більш тоді тут немає що робити.
Ну, але
Який у нас далі буде план дій? Що плануєш?
ти мені скидав за якусь синю табличку, а нам треба було іменно жовту. Ти її знайшов?
Де ми її можемо? Ні, я не знаю, де її шукати. Як думаєш, де ми можемо знайти її? Ну, ми тут не дослідили нічого.
Ти
Ми тут на глибині, ми зробили нашого цього рачка, тепер він може до 1200 метрів ниряти під землю. Я думаю, що тепер ми можемо тут дослідити все.
1300 метрів.
Ну, десь, да, 1300, да, я помилився. Давай подивимося, куди ми зможемо тут.
Ну, вилазим.
Да, давай виходимо.
Давай ти вийдеш.
Давай.
О, а вже день, походу.
Та ми так глибоко, що тут не видно, чи день тут, чи ніч, чи що тут взагалі таке. Тут гарно. Нам потрібні ресурси. Що нам для нашої побудови бази там потрібно, не пам'ятаєш? Так, от така от база, диви яка. Крута?
Да.
Ні.
Ти на неї можеш залетіти.
Угу. Наверх. Клас.
Що? Піднімися ще вище.
Щас піднімемося. Подивимося, може тут щось цікаве, може тут якийсь вхід є.
О! Що тут?
Це що таке?
Тут ми не були.
Оп-оп-оп-оп.
А ти можеш залізти горшком сюди?
Рачком, думаю, ні, а не рачком теж ні. Добре. Так, далі.
А що вона говорить?
Рачок каже, привіт, вітаю тебе. Як твої справи? Так, ну що, давай далі дно досліджувати. Ми якісь ресурси хоча б щось привеземо на базу. Це що тут таке? Якісь ящики, да?
Це не ящик, це оці лапи, бачиш?
Ага.
Які. Просто вона вже старенька і розвалилась.
Ой, телепорт.
Куди він телепорти? Кстати, якщо ти...
Ой! Ти чо?
Ідеально, дарочка.
Добрий вечір.
Ми йдемо.
А тут немає нічого у нас. Ось. Що так темно? Що трапилось?
Ой, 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 ні, ой.
Паніка! Заглюкала. Ого, у нас тут ресурсів трошки є.
Ти ніж пробрав.
Я не думаю, що потрібен. Так, далі шукаємо, шукаємо, шукаємо. Так, а це що за камінчики? Так, це у нас кварц.
Кварц.
А кварц потрібен, не знаєш?
Та ні.
Це знову та у нас місця нема. Тут багато так ресурсів, чуєш, а місця у нас особливо і немає такого. Добре, давай подивимось, може ми глибше зможемо. Це всього-навсього 800 метрів.
830.
Можливо, можна ще глибше, бо я б такий би нирнув би.
Але треба шукати, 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 шукати проход.
Водоспад треба шукати. Правильно? Чи неправильно? Куди воно буде ще і ще буде більше спадати.
Правильно, правильно. Да. Але ще більше.
Але знаєш, в чому проблема, Льонь?
Що?
В тому, що у нас закінчується вода, я думаю, що нам треба повертатися назад. Щоб у нас часу вистачило повернутися. Що скажеш?
Угу.
А потім назад будемо повертатись, ми план дій з тобою прорахуємо, що нам потрібно знайти. І будемо тоді відправлятись шукати.
Ну, окей.
Да?
Угу.
Що ми тоді перемотаємо для наших друзів вперед, щоб їм було цікаво дивитися, щоб не було цікаво.
Да.
Да? Просадник. Так, народ, всім привіт знову. Ми тут. Ми приплили на базу, це ще був той квест.
Ти серйозно?
Виріжи. Виріжи якийсь цей. Це був ще той квест, тому що я раз тонув. <laughs> Що, ніж візьми, виріжи один цей і посади.
Хоча!
Значить, не доплили ми. Давай, давай, вирізай, вирізай. Просто його виріж, щоб воно пропало. О, а тепер сади. А цю штуку, да. А ту можеш з'їсти.
Оцю з'їсти.
Цю з'їш?
А як?
Ні, не з'їсти. А так?
Це не та.
Да, так. А цю з'їмо. Так, по-перше, йди попий водички. По-друге, повністю всі ресурси треба виложити. Нам треба взяти буде батареї для того, щоб доплити до нашого рачка. Бо ми його теж там залишили, а це не дуже добре.
А скільки його рачка йти?
Кого? Ну, багато, скільки ж скільки цей. Ну, ми зараз подивимося, що нам по ресурсам потрібно, щоб ми змогли побудувати з тобою план дій. Не пий, одну залиш.
50.
Викладай всі ресурси, що
Давай і візьмемо щось.
з собою. Ну, ти спочатку виклади всі ресурси, що тебе місце було.
Да, оцю.
Ну, треба батарею буде взяти.
Титан, титан.
Що там нам, що у нас там є?
Титан, титан, титан.
Ну, тут титан, давай.
Титан.
Викладаю весь титан, який у нас є, щоб він не. Наступний ящичок відкриваю, бо цей вже забитий. Да, сюди можна.
Це титанові слитки були.
Ну, нічого, сюди додавай титан. Ми потім розберемося, думаю.
Так, є. І ще. Іонні куби. Один можеш залишити.
В хлам.
Перш візьме.
Ти клав його в хлам.
Потрібно глянути, що нам потрібно для бази, які ресурси, де їх знайти. І батареї поміняти. Батареї заміни, будь ласка, на своїх всіх пристроях, які в тебе там є. Чуєш?
А яку батарею?
Ну, в тебе в глайдері, ось в глайдері немає батареї, треба замінити батарейку. Знаєш, ти закриваєш.
Ну, щоб, якщо там порвало, що оце?
Да. Бери їх всі три штуки.
Думаю, що... А, та.
Будемо зараз міняти. Так, тепер відкривай глайдер. Свій бери. Внизу він. Третій. 1, 2, 3. Є? Так, що там? Да, так, в бік. Угу. І постав на зарядку в одну батарею, хай заряджається. Так. Угу. Дві батареї. А ти не пам'ятаєш, одна батарея потрібна чи дві?
Для чого?
Для рачка. Ну, хай буде дві, я просто не пам'ятаю. Сходи їсти візьми з собою, щоб у нас це так.
А оце для рачка?
Ні.
А, для циклопа.
Це для циклопа, да, великі.
Ух ти!
Чи підожди, чи такі батареї в рачки здорові батареї? Я не пам'ятаю.
Да.
Тоді здоров'я там в сумки візьми. У нас там є запасна. Не батарейка, а батарея. Оце вона. А ті виложи в сумку.
Які?
Ну, ті, що у тебе зараз в сумці. Батарейки. Нам вже не потрібні. Ну, одну собі залиш. Так, ну що, давай дивимося, що нам потрібно по ресурсам.
Хоча.
Відправимося нашого рачка забирати. То ми його залишили і приплили самостійно, бо у нас в рачку ціла батарея. І тепер нам потрібно буде цей.
Ми що, пішком будемо пливти?
Так, що тут треба? Ну дивимось. Ага, де знайти оцю синю штуку? Що це таке? Ну, щас подивлюсь. Де знайти кіаніт?
Я що?
І іонну батарею. Ого, чуєш, це такі ресурси, що я навіть не знаю, де їх і брати. Іонна батарея і кіаніт.
А це ж золото чи що це?
То сірка, сірку знаю на дні де взяти, а де кіаніт і батарею не уявляю навіть.
Де?
Ого, друзі, оце ми попали в ситуацію. Ситуація не дуже гарна. Шукаємо, де знайти кіаніт. Кіаніт. А ти поки йди, ляж поспи, щоб день був. Шукаємо, де знайти кіаніт в інтернеті, бо я не знаю, я його ніколи не бачив в грі.
Кіаніт Субнатика. Google нам допоможе. Так, кіаніт. Де він береться? Це ресурс.
Кіаніт.
Дуже рідкісний матеріал.
А як це дуже рідкісний?
Він, значить, росте.
Камера номер 2. Кстати, тут можна знайти кіаніт.
Де що? А ну давай. Нема тут кіаніта взагалі. Ну, ідея була в тебе гарна.
Странно. Ось наша база. Ми спускалися вон туди на дно.
Кіаніт росте біля цих. Біля лави. Дуже в теплих місцях. Це яскраво-блакитний кристал.
Кіаніт — це важка штука знайти його. Його дуже важко знайти, так?
Да, знайти дуже важко. Але будемо шукати. Ну добре, лягай здрімни. І ми зараз з тобою відправимося глибше до лави, для того, щоб знайти з тобою кіаніт. Є? Так, крутяк. Мотилька беремо з собою? Фоточка.
Це ти поставив?
Да, ти не бачив ніколи. Ти можеш поміняти на будь-яку фотку, яка в тебе є в галереї. Та хай така буде яка різниця.
Ну, окей.
Колись тут якісь штуки непонятні в них.
25. Це ще ж лампи.
Лампи.
Ламп. І взагалі, як інопланетяни узнали, що це таке лампи?
Так. Ну, світло ж вони теж дають. Я думаю, що вони в темноті теж. Стоп! Стоп, стоп, стоп! Назад це що було? Кварц? А, кварц. Ні, кварц нам не потрібен. Так, добре.
Давай на дно.
На дно.
О, а це що таке?
Пливем.
Давай, дивимося.
Ти тут плавав? Ти сканував його?
Не.
Не?
Що це таке? Якась личинка, чуєш?
Лічиночка, ура!
Ого, яка лапка.
Це вона лапка тут є.
Ага, спить, спочиває.
Так відпочивав, що вже скелет закінчився.
Ага. Ліг приліг. Кістки морського дракона.
А тут є морський дракон, він внизу.
Добре, давай нижче.
Він хотів випливти на поверхність.
Йому не хватило кисню, як нам, да? <laughs> З'їж батончик, та їжа закінчується. Батончик і воду випий.
Ні, у нього просто кисень підводний закінчився.
Угу.
Підводний кисень. Ти його з'їв?
Та оце ж батончик.
А. І воду?
І воду. Є, все. Тепер у нас повно. Залазь назад і давай шукаємо глибину.
Ну, добре.
Де тут у нас іще можливість є? Відправитися. Ну ти ж ти звідти приплив.
Ні, звідти.
А, звідти де? Давай далі. О, то що таке світиться?
Корал якийсь.
То не те, що нам треба, ні? Випадково. Ого, якась, чуєш, щось таке непонятне, такої не бачу, наверно, да?
Ну, але це корал якийсь.
Давай, підходимо ближче.
Щось там в сні є. Та-дам!
Що?
Спуск вниз.
Оце нам туди і треба.
Синя вода.
Давай, давай, погнали.
Ти бачиш це?
Бачу це.
Вау, яке небо.
Тут щось таке цікаве.
Хочеш ти попливати?
Давай.
На.
Дуже щось ти довго мнешся на одному місці.
Ти я в жукі був.
А що в цій синій воді?
І тут потепліше вообще-то.
Так. Ну, по-перше, ось шлуночки є.
Бери.
Так, є, чудово.
Пригай в воду.
Грибочки. Ми ще до такому цьому не були, да, народ?
Угу. Буль.
У-у-у.
Ух тишка. What is that?
Що це таке? Ураніт. Ну, ураніт нас не мало цікавий.
Ураніт.
Ну, давай.
Чи ураніт, чи бураніт.
Давай його трошки візьмемо, але він нам не потрібен. У нас, в принципі, там стержні ці є.
Тухелька.
Нам не потрібно воно.
Ой, не то.
У нас батарея сідає на ноутбук. Якщо виключимо, буде біда. То ми будемо на цьому і закінчувати, якщо вимкне.
Чого?
Так, давай швиденько біжим. Біжим, дивимося, біжим, біжим. Біжим, біжим, біжим.
Чого на цьому будемо закінчувати?
Ну, на цьому ролик і закінчимо. В наступній серії продовжимо.
А чого ми будемо закінчувати?
Так, це що таке?
Це знову граніт. Нам він не сильно потрібен. Це знову граніт теж не потрібен. Так, шукаємо, шукаємо глибше, досліджуємо дно. Що ми тут бачимо? Що ми бачимо? Льонька, що зустрічаємо? Це що таке? Це якісь корінці. Корінці нас мало цікавлять. Що таке?
Туди пливи.
Що там?
Це не водопад вниз.
Все можливо. Ми на глибині вже 900 метрів. І в нас закінчується батарея. На всьому закінчиться, чи ж на ноутбуці заряджається батарея, а підключити можливості в нас немає. І рачок закінчується, і батарейка тут теж сідає. О, ні, о, ні, це паніка. Льонька, що будемо робити? Ми так добралися, тут все так гарно і... Нам же ще ж назад треба вибиратися. Так, на що? Думаю, тоді давай зберігатися. На всякий випадок, тому що батареї у нас нема. Ну що, народ, от така вийшла у нас цікава серія. Тобі сподобалось?
Да.
Якщо ви сумуєте за Субнатикою, то ставте лайк, підпишіться на канал і напишіть якийсь цікавий нам коментар. Як вам ця серія, або взагалі якісь, можливо, ідеї, куди нам далі плести, що нам далі робити, що вам взагалі цікаво. Бо ми плануємо в наступній серії знайти креслення циклопа і його зробити.
Да.
А ще нам треба знайти, що там, ні, ту синій кристал, якщо я не помиляюся. Як він називається, я вже сам забув.
Ні, чи як його?
Неважливо. Щось треба знайти. Ну що, народ, до зустрічі в наступних серіях. Пока!
Пока!